У Могилеві-Подільському за першість змагалися команди вищих навчальних закладів. 12 травня на спортивному майданчику ліцею номер 4 відбувся зональний відбір чемпіонату Вінницької області з міні-футболу серед студентських команд. На урочистому відкритті зонального відбору чемпіонату вітали учасників начальник відділу фізичної культури та спорту міської ради Дмитро Савков, голова районної асоціації футболу Михайло Гуцуляк та його заступник Євгеній Шпаркий. Вболівали за юних спортсменів голова футбольної асоціації студентів Вінницької області Павло Форманюк і його заступник Олександр Яричук.
Хочу подякувати обласній студентській асоціації футболу за організацію, за гарну організацію проведеного заходу, адже гарні футбольні м'ячі, гарні подарунки, гарні грамоти. В свою чергу хотів би подякувати вам за участь, за те, що ви популяризуєте здоровий спосіб життя, займаєтесь спортом. Ну що ж, нехай переможе сильніший. Слава Україні!
У зональному відборі чемпіонату змагалися три команди місцевих вишів, зокрема технолого-економічного, монтажно-економічного та медичного фахового коледжів. Студентська молодь продемонструвала свої спортивні навички, вміння та азарт під час ігор. Путівку до фінальної частини, яка відбудеться 26 травня у Вінниці, отримала команда Могилів-Подільського монтажно-економічного фахового коледжу. На урочистому закритті зонального відбору кожному учаснику вручили грамоти за участь, а команди нагороджені призом та грамотою.